А, привет! Тільки що Adopt Me вийшла обнова. Быстро, залітаємо, залітаємо просто. Біжим. Я дуже ждала, дуже. Быстріше. Давай. Я в Adopt Me до обнови отношусь дуже серйозно. Мені треба все скупити з обнови, так що. Це я. Так, все, телепортируємося до подарків, що ти тут е, надінь. Ти, давай. Так, е, біжим, біжим, біжим в замок. Давай, побігли, быстріше. А, надо, давайте поїдемо, а то буде дуже довго. Ой, ой, мене щось того закрутило. Ай, короче, побігли быстро. Мені вже не терпиться побачити, що там. Давайте йдем, йдем, йдем. Давай, быстро. Давайте підійдемо спочатку до календаря. Або ні. Подивимося, де ці питомці. Якраз до календаря дійдемо. Тут нема, тут нема. Давайте щас. Може, нам щось дадуть? Ні, нічого нема, ну ладно. Да, питомці. О, ось вони. А яка тут рідкость? Ну ладно. Так, все, мені два хватить поки. Давайте один, два, три, відкриваємо. Яка мені випала? Е, це. Ш... Ай, це не рідкий вообще. Давайте подивимося. Або давайте попробуємо потрейдити. Що нам за нього дадуть? Він легендарний? Да. Надо буде закупитися, а то я так лоханулась, коли було хеллоуінське обновлення, видавали ті сундучки, а я всі відкрила і нічого не випало. І все, нічого немає. Давайте попробуємо кинути трейд на краба. Давай, що воно нам дасть?
Краба? Ну, думаю, це трошки мало. Нет. Давайте відкриємо цей сундучок. Мені випала редка. Oh my God. Ультра редка. На тому обновленні хеллоуінському мені не випадало ні ультра редка, ні редка. Мені випадала обична. Оця. А, ні, вона редка. Давайте насобираємо трошки конфетків. Возможно, насобираємо, щоб хватило. Ну, я ж нього не врізалась, я його перепригнула. На кожну зиму <clears throat> так круто додають оце все. Не хоче він мене обняти, значить. Ну нічого. Так, поїхали собирати прянички. Давайте, їдемо, їдемо, їдемо. Кувырок. Все, поїхали. На оцій часті я більшість не врізаюся в пінгвінів, а то і взагалі не врізаюся. Так що йдемо спокійно і ні в кого не врізаємося. Так, все, їдемо, їдемо, їдемо. Поїхали. Юху! Їдемо. Ще їдемо. Ой. Давайте і обратно за пряничками. Поїхали. О, все. Три тисячі. Ну, нам ще далі до сундучка. Давайте ще один е, купимо, назбираємо, купимо. А так, то будемо далі купити сундучки. Багато хочу купити, щоб потім або їх зробити відкриття, або затрейдити, або оставити на десерт, щоб, якщо що, там не буде хватати на якийсь трейд, то я зможу комусь предложити. Давайте кинемо оцьому мальчику трейд і положимо йому оці два коника. Ого, як багато дає. Нащо вони мені всі? Та не надо воно мені. У мене ще тут подарок є. Я не знаю, що він з мене хоче. Я не согласна.
М. Ну, хорошо, давайте подивимося, що він мені додає. Гідра. Цей птеродактиль, горностая. М, так. П'ять горностих, птеродактиль, гідра, яйцо і игрушка. Я не согласна. Я не хочу на такий тупий трейд. Давайте подивимося, що тут у нас. У нас є друг. Друг у нас є тут на сервері. О, да, він є тут. О. Ні. А, я не на тому сервері була. Давайте заходимо. Я, кстати, дивіться, яка у мене миленька стрілочку. Заходимо. Заходимо, заходимо. О, мої два коника тут видно, що вони. Красавчики. Давайте. Так, все. Телепортируємося до моєї подружки. Хай вона буде вдома, хай вона буде вдома. М, давайте кинемо трейд комусь. М, давай, мені нужно. Давайте напишемо я в Д Р заплачу. Давай. Е, совка. Сов, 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 сов. Сейчас знайдемо її. О, вона кидає мені. Оп. Е, пошли. Давайте напишемо. Ок. Ем... А, ок. Давай. Пішли. Йдемо за нею. А, нет. М. Де вона, я не знаю. Давайте телепортнемося до неї. Так, все, йдемо. Просто хочу вже завдання виповнити, то давайте, де її домик?
В неї інвентар такий не дуже крутий. Яйця начальне, так що особо довіряти їй не будем. Так, де у нас тут мій таймер? Ем, це мож... А оце мене вже заінтересувало. Четверте. Давайте, четверте. За десять. За десять баксиків. Ой, що? М. О. А. М. Го сначала ты дай, а то я кля... Я ей написала клянуся, ну, потому что я реально. Я ютуберка. Я ютуберка. Я знімаю. Так, я знімаю, давай. План. Давайте плачу п'ять. Давайте. Що? Ой, що є? Давай, подивимося, що в неї є. Ну, я бачила, але давайте один. Обично воно нам не надо. М, А за... Ну, вообще, оцю... і- м, Що це там таке? М, Цю штучку можна за безплатно взяти. Ладно, давайте. Ну, що? А за п'ятнадцять. Давай, за п'ятнадцять що можна? Що можна за п'ятнадцять, я питаю. Вона так довго відповідає, капець. Ем, дай то, що я по- просила. Ну, ну, знаєте, хоча б вона не скам. Оце круто. Ти не скам? Ого, я в шокі. Давай. А, я телепортировалась, але нічого. Сніжна гонка. Наконец-то щось нове. Ура! Нова игра. Наконец-то. Давайте я щас покажу, про що я мечтаю. Може, хтось мені це зможе подарити. Я буду дуже рада. Просто дуже. Тому що це моя мечта. Е, так, хочу я оце. Сейчас. Журнал. Тинь-тинь-тинь-тинь. Хто мені може подарити крокодильчика? Або оцю лисичку. Так, що це таке? Давайте. М, Опять ця? В смысле? Давайте, кидаємо. Давай, оп.
Бачила, одна дівчинка розказувала, як треба, яка тактика, коли хтось набирає сніжок кидати, бо це займає дві секунди. О, ні, в мене ще одна жизнь. Але в мене тактика така, просто бігати. І в мене ніхто не попаде. Хороша тактика, да? Мені теж така йде. Е, ладно, все-таки в мене попали. Але зараз я ще зроблю оце. Давай кинемо комусь трейд, потрейдимося. Кинула трейд. А, вот. Так, давайте положимо їй моїх петиків. Давайте, кого вона нам дасть. Е, у нас трейд. Кинемо чи трейд. Е, любого пета мене обманула. Так. Я й дам. Всіх петів з обнов, які у мене є. Привіт. Окей. Я, я сразу кажу, я купляти нічого не буду. Давайте подождемо, що ж вона хоче. За яких петів я щось не бачу. Який в неї крутий трейд, навіть нажати на нього не можна. Я телепортуюся сюди до подарків і відкриваю цей один подарочок. Мені воно не надо. Так, давайте подивимося. О, печеньки обновилися. Ура! Давайте поїхали. Собираємо, собираємо.
Поїхали, поїхали. Їдем, їдем. Я хотіла вам розказати один факт. Коли ти от катаєшся на ці, на цьому льду, то в тебе, якщо подивитися тако, типа, під низ, то у тебе будуть коньки, наче ти стоїш на якихось голках, тому що вони тоненькі, як голки. Мене глючить. Давайте подождемо дві секундочки. Що це взагалі було? Я не знаю, куди мене перекинуло, але мене кудись перекинуло. Ну, ладно. Перекинуло, так перекинуло. Давайте сюди, сюди. Поїхали. Ой, а де вона цю машину взяла, девочка? О, все, можу їй кинути трейд. Я їй дам мишку. Е, ще я їй дам оце, ще я їй дам оце, ще я. Вона просто рідка. Я не розумію, звідки вона. Пішли, подивимося, звідки вона. А, я опять коло цих пряників. Ну ладно, ладно. Все, идемте на моєму мотоциклі. Идем. Давайте, побігли. Так, подивимося, де вона взяла ту машину. Я теж таку хочу. Ось вона. Тридцять? М.
У мене немає тільки шотландської поні. Вона, мабуть, легендарна. Мені і так хорошо повезло. Давайте поїдемо туди. У мене є оця машина. Попробуємо дати дівчинці. Все одно я її скоро вже получу. Так що йдемо домой і попробуємо дати тій дівчинці ту машину. Якщо вона ще тут є, надіюсь, що вона ще тут є. Її вже нема. Мені хтось кинув трейд. Ось у мене є тут. Пара. Що вона хоче, інтересно, і хто це хоче? Давайте, що вона хоче? Що ти мені досі за яйце щось напише, чи що? Як думаєте, що вона мені напише? Подождем. У мене тут прическа. Ця штучка, вона отут м, перекрутилася. Ну, що вона хоче, я не розумію. Давайте напишемо. Ладно, відео вже йде двадцять чотири минути. Так що, думаю, кажу всім пока. Всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте нажати на колокольчик і не пропускати моїх нових відео. Всіх люблю, всім пока!